Вітаю вас, шановні колеги. І я хотіла б познайомити вас, як я використовую графічний планшет на уроках математики під час дистанційного навчання. У сучасному світі інформаційні технології стрімко та впевнено увійшли до освітнього процесу. Вони розвиваються дуже швидко та дозволяють педагогові нового покоління бути мобільним, активним, оперативним. Створити цікавий та інтерактивний урок педагогу дозволяють різні технічні засоби, одне з них – це графічний планшет. Впровадження дистанційної системи навчання у закладах освіти України виявило багато питань щодо її організації. Окрім суто технічних питань, гостро стало питання ефективної організації самого процесу навчання, обрання правильного формату занять, зручних інструментів тощо. Особливо складною проблемою є вивчення математичних дисциплін за дистанційною формою навчання. Практичне заняття з математики вимагають обов'язкового використання дошки, активної колективної роботи та участі учнів у розв'язуванні завдань. І, на жаль, ніяка презентація, навіть найкраща, не замінить послідовного логічного викладання навчального матеріалу на дошці з живими роз'ясненнями вчителя та зупинками на відповіді учнів. Жива дошка з прикладами та рисунками перемагає мертву презентацію. Складним питанням стає організація в процесі відеоконференції аналогу роботи учнів біля дошки з метою відпрацювання матеріалу. Наразі існує великий вибір програм для проведення відеоконференцій. І часто такі програми надають функцію білої дошки, на якій можуть писати всі учасники конференції. Окрім вбудованої білої дошки, завжди є можливість використовувати онлайн-дошки в інтернеті або демонструвати екран та писати в будь-якій програмі, встановленій на власному комп'ютері. Всі ці можливості є загальновідомими та часто використовуються в роботі. Проблемою стає якість роботи на такій білій дошці, швидкість, зручність, гарна картинка. Чітке та швидке написання формул, бажано як на звичайній дошці, вимагає використання допоміжних технічних засобів, бо, на жаль, звична комп'ютерна мишка не дає змоги якісної роботи. Процес написання значно спрощує використання інструментів для малювання, таких як графічний планшет, котрі дозволяють користувачу писати та малювати стилусом, наче ручкою на електронній білій дошці. Підключивши графічний планшет та встановивши програму для проведення відеоконференції, вчитель має можливість провести онлайн-заняття у звичному форматі.
Синхронне написання з використанням графічного планшета сумісно з такими додатками пакету Microsoft Office, як Word, Paint, PowerPoint. І це спрощує як роботу з ним, так і доступність для всіх учасників навчального процесу. Я використовую ось такий графічний планшет, який складається саме, ну, з планшета, стілуса і підключається через ю ес бі-порт до вашого комп'ютера. Графічний планшет, він має чорний екран, але коли ви пишете на, на ньому, все відображається одразу на екрані вашого комп'ютера. За допомогою стілуса і планшета вчителі можуть в реальному часі відзначати завдання або презентації, коментувати зображення або файли, малювати діаграми, рисунки до задач, розв'язувати складні рівняння, нерівності, задачі тощо. І завдяки такому миттєвому візуальному спілкуванню вчителі можуть відповідати на дії учнів, сприяючи тим самим кращому розумінню і закріпленню матеріалу учнями. Як використовувати графічний планшет в додатках Microsoft Office, я зараз вам покажу. Наприклад, в програмі Paint. Ви обираєте той інструмент, який ви зараз будете, з яким ви зараз будете працювати. Ну, наприклад, олівець. І ви пишете на планшеті за допомогою стілуса як на аркуші паперу або як на звичайній дошці. Це дуже зручно. Можна тут же обрати і креслення, яке нам потрібно зробити. Це геометричні задачі, якщо потрібно. Якщо ж це алгебра, то можна тут писати будь-які формули, тригонометричні формули різні.
Наприклад, ось так. Якщо ж це робота в Word, ось тут зараз в мене стілус, він працює і як мишка. Подивіться, якщо в Word ви зробили вже завдання, які ви будете використовувати на уроці, то ось тут в мене є такий інструмент, як малювання. Я обираю колір і можу з дітьми тут працювати прямо на екрані. Тобто дитина мені відповідає, я за ним підчеркую. Інші діти можуть завжди перевірити правильність виконання завдання. Тобто, ось що там стоїть запитання, або в другому ось завданні виправити помилки. Ось тут ставити. Цю ж роботу в Word можна виконувати не тільки на уроках математики, можна працювати і на уроках укрмови. Подивіться, будь ласка, уважно, що, наприклад, ось справа вставити пропущені літери. То ось тут ви можете разом з дітьми виконати цю вправу. Якщо ж вам потрібна ця вправа на наступний урок для іншого класу, ви можете завжди прибрати на перерві або в кінці уроку те, що ви писали, і ваша заготовка, вона працює і для іншого класу, ви можете її використовувати і далі. Далі. На презентації. Якщо у вас готова презентація, але тут у вас щось не дописано, то можете прямо ось тут дописати необхідний матеріал, що вам потрібно, і не треба буде вставляти, використовувати ще графічні приклади і так далі. Ось тут є ще дуже зручна функція перетворити у фігуру. Тобто, якщо ви накреслили фігуру тут от від руки, то вона одразу перетворюється на геометричну фігуру, яку б ви малювали або за допомогою лінійки, або за допомогою циркуля, ну, наприклад, ось таким чином. Далі ось тут же є перетворити математичні формули. Тобто, якщо ви пишете формулу від руки, то вона одразу набуває друкованого вигляду, і ви можете її вставити в свою презентацію.
Ось вона ця формула, ось вона в мене ставилась ось сюди, як картинка, будь ласка. І ви можете далі з нею працювати так, як вам потрібно. А якщо, або якщо вам потрібно працювати вже на відкритому слайді, тобто на ось такому, наприклад, то ось тут разом з дітьми ви можете виконувати рішення даного завдання. Ось таким чином. Вибачте. Ось так. І не потрібно переключатися на окремо на білу дошку або просто диктувати дітям, що вони повинні записати. Так дитина бачить і завдання, умову і бачить одразу рішення цього завдання. Можна одразу, ви бачите, зберегти або видалити те, що ви писали, і що вам потрібно до наступного уроку. Навіть якщо ви тут не видалили, воно потім дуже гарно видаляється як малюнок. Далі. І я хотіла би показати вам застосування це на іншій дошці, тобто не на дошці Zoom, а я використовую більш дошку iDraw. Вона зручна чим? Тим, що в неї є п'ять дошок, з дозволу, будь ласка, ви користуйтеся їм. Я обираю дошку, причому тут я можу одразу зробити так, щоб фон в мене був як аркуш у клітиночку. Вибираю інструмент, яким я тут буду працювати. І ось тут також я можу писати або креслити те, що мені, те, що мені потрібно. Формули, але ось тут воно вже пишеться як на аркуші у клітиночку. Чим зручно ці дошки? Ну, по-перше, вони мають необмежений розмір. Тобто ви можете на ній писати стільки, скільки вам потрібно, тобто вона не має обмежень по розміру, як біла дошка в зумі. Далі, якщо ви щось написали на одній дошці, і вам це потрібно подалі до наступного року, ви зробили заготовку, ви можете завжди просто перейти на іншу доску, працювати далі на іншій дошці, на іншій дошці, а коли потрібно, ви можете повернутися до попередньої, до попередньої дошки. Тобто і будь-які формули, але ось тут є окремо ще і інструмент ввода формул, саме за допомогою вже наданих символів. Можна і ось таким чином. Ну, оскільки я працюю на графічному планшеті, то я ці формули можу писати одразу, так буде набагато швидше. Коли не було, то я вводила саме за допомогою мишки, ну, це забирає відповідно час. Тобто це може виглядати ось таким чином. Ці дошки можна зберігати, тобто дати команду зберегти, воно зберігає цей файл, і потім це можна виставити як картинку в Google Class для тих дітей, кого не було на уроці, і де весь хід уроку, вся класна робота, або просто новий матеріал, який пояснює вчитель, учень може відпрацювати вже самостійно, бо все розписано в ньому на дошці. І хотіла би ще показати, як застосовується графічний планшет для перевірки робіт. У нас дуже часто діти висилають в Google Class роботи, які виглядають ось таким чином. Ну, по-перше, в Google Class його розвернути неможливо. Це потрібно тільки скачувати роботи на комп'ютер, а потім використовувати вже або Paint-програму, або ще якийсь графічний редактор. Можна перевіряти за допомогою телефону, але там також потрібно файл зберігати після редагування, а потім тільки відправляти учням. Є спеціальне розширення Chrome, яке називається Photopea. Ось, ось так позначка виглядає. І коли відкривається за цією допомогою цієї програми, це е, міні, будемо казати, редактор Photoshop. Єдине, що, що його не потрібно встановлювати на комп'ютер, він працює онлайн. І тоді ось тут я можу цю роботу перевернути, тобто зробити так, щоб вона виглядала так, як мені потрібно. Я можу цю роботу збільшити, якщо мені це потрібно, щоб було зручно видно. Я можу робити переміщення, якщо там не один аркуш, а декілька, тобто я можу її зміщати так, мені потрібно, і я можу виконати перевірку. Тобто, обираючи олівець, я можу тут прописати правильно виконане завдання чи неправильно, або підкреслити, якщо щось невірно, прописати е, зауваження, виставити одразу оцінку, виставити одразу оцінку і відправити учню одразу цю роботу. Я даю команду файл і даю, як зберегти Google Drive.
Ось таким чином. І тоді ця робота, вона одразу відправляється ось сюди, в той же кабінет. І якщо я зараз цю роботу перевірену відкрию, це інше аркуш, тому я ще не ставила оцінку, бо роботу ви бачите, ось вона вже з моїми помітками. І коли я даю команду повернути, то дитина вже отримає роботу, і в нього не буде запитань, чому, де в нього які помилки і яку оцінку він отримає. Ось таким чином. Зараз, хвилиночку. І я хотіла б підсумувати свій виступ. Стрімкий розвиток інформаційно-комунікаційних технологій вимагає від вчителів неперервного навчання та постійного професійного розвитку. Багато технічних засобів стають на допомогу в педагогічній роботі. І особливо важливим це є при дистанційному навчанні. Вже неможливо не бути обізнаним, сучасність вчителя визначає його професійність. Послідовне логічне викладання навчального матеріалу, можливість активної колективної роботи в групі, робота в дошки – все це є обов'язковими умовами якісного навчання математичним дисциплінам. І використання на онлайн заняття графічного планшету надає можливість повністю відтворити звичне класне заняття в умовах дистанційного навчання. При проведенні практичних занять з математики чітке написання формул, швидкість роботи електронної дошки, можливість збереження листів дуже впливають на якість проведення занять. Графічний планшет дозволяє писати та малювати стилусом, наче ручкою, і користувачу не потрібно мати ніяких спеціальних навиків, бо написання на планшеті повністю відповідає звичному написанню на листі або на дошці. Вивчення можливості використання нових технічних засобів в освіті, їх впровадження в педагогічну діяльність, обізнаність в інноваційних підходах – все це стає невід'ємною частиною роботи вчителя. Дякую вам за увагу.